Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній варті і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай правда й досконалість мене зберігають, на Тебе, о Господи, я надіюсь. Дві речі, які є важливі в нашому житті. Дві речі, які дозволяють нам зберегти свою людяність, дозволяють, дозволяють зберегти нам себе як людей. Це правда. І коли ти живеш правдою, це є досконалість. Ти себе удосконалюєш. Що таке правда? Про це можна багато філософствувати, роздумувати, говорити, але правда – це та річ, яка призводить нас до життя. Тому що все, що є неправдою, вибачте за тавтологію, тобто будь-яка брехня, вона призводить до смерті. Я часто звертаюсь до книги Буття, до ось цього моменту гріхопадіння Адама і Єви. Тому що саме в цьому моменті ми якраз і бачимо, найяскравіше можна побачити, як все це працює, як що Бог від нас хотів. Тобто ось цей перший вчинений людьми гріх, він є відправною точкою для всього зла, яке є тепер у цьому світі. І от правда. Правда, якою була правда в раю до гріхопадіння. А це були слова Бога, який дає людині все, але при цьому каже, що є один плід, який не можна споживати. Бо цей плід – це є е, плід пізнання добра і зла. Але це плід про вибір. Не просто пізнати добро і зло, але цей плід є плодом, плодом вибору. І допоки люди вибирали не їсти цей плід, вони вибирали добро, вони вибирали правду. Бо Бог сказав просто: виберете щось інше, тобто скуштуєте цей плід, буде смерть.
І дивіться, що робить диявол. Диявол піддає сумніву правду. Він починає перекручувати і на очевидну річ говорити, що це є зовсім інше. Тому правда – це те, що дарує нам життя. Правда – це те, що відкриває нам е, все, що є в цьому житті. Відкриває нам наслідки мого вчинку. Це є правда. І допоки людина вибирає ось цю правду, вибирає життя, тобто вибирає ті кроки, в ході яких він не буде чинити зло, людина буде удосконалюватися. Но як тільки людина дозволить собі перекручувати істину, дозволить собі жити в брехні, дозволить собі сумніватися в правді, вона стає на дорогу зла, на дорогу смерті. І дивіться, людина віруюча, щиро, та, яка щиро вірить Богові, не формально, а щиро вірить Богові, вона легко може пізнати правду і розрізнити, де є брехню. Брехня, перепрошую. Тому що вона знає, що джерелом правди є Бог. Вона знає, що те, що заповідав нам Господь, те, що заповідав Ісус Христос, те, що ми читаємо в Святому Письмі в Євангелії, це є правда. Правда про мої стосунки з Богом, правда про мої стосунки з людиною, правда про те, що буде зі мною, якщо я не буду дотримуватись закону. І тому для людини, яка знає Бога, пізнає Бога, яка живе правдою, вона є завжди удосконалюється. А той, хто це відкидає, створює брехню. А брехня вимагає, знаєте, вона, як би це сказати, як вогонь. Вогонь здер, але не газ, то, в принципі, як вогонь. Тому що вогонь сам себе поїдає. Вогонь зникає тоді, коли зникає все те, що він може поїсти. Брехня – це вогонь, який сам себе з'їдає. І людина, яка живе в брехні, у вигаданому світі, сама себе з'їдає, знищує себе.
Тому досконалість і правда – це два чинники, фактори в нашому житті, які дозволяють нам жити, які дозволяють нам зберегти свою людяність і дозволяють нам ніколи не опускати рук і завжди боротись і перемагати. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і ніколи більше ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху ніч і завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!